Е, завдяки тільки алкоголю з'являються клички. Ну, або по п'яні. Ну, не було такої ситуації, знаєте, коли ти приходиш, приводиш друга і кажеш: знайомтесь, це Віталік, ми його називаємо Галстук. Ну, бо він один в компанії вміє зв'язувати галстук. Ні, скоріш за все, Віталік просто в один момент заснув, його стошніло, і з'явився галстук. У мене ще друг є за часів студентства, а студенти народ бідний. І коли ми сиділи бухали, в нього кличка Гірлянда, щоб ви розуміли. І коли ми сиділи бухали, уже закусь закінчилась. І ми просто бухали і запивали компотом. А Віталік пішов далі і почав закушувати вишнями. І в один момент з Віталіка з рота полізла гірлянда. Є ще друг, якого кличка Циркуль. Циркуль – це чувак, якого стошніло, він від паніки не знав, куди бігти, і почав просто крутитися. Ну і так вийшло, що нам намалював рівний круг. Все просто, циркуль.